У вівторок, 9 лютого, відбулось засідання виконавчого комітету міської ради, що розпочалось із відзначення особливої дати для спорту у нашій країні. Декілька слів з цього визначного приводу сказав Микола Антонюк.
Нещодавно Національний олімпійський комітет України відсвяткував своє 25-річчя з дня створення. Україна з гордістю може звернутися на свої 25 років олімпізму. І з моменту здобуття незалежності українські спортсмени завоювали 122 медалі на Олімпійських іграх. Активно співпрацюють із Національним олімпійським комітетом безпосередньо через Київське обласне відділення і спортивні заклади нашого міста, відділ з питань фізичної культури та спорту. За підтримки Національного олімпійського комітету України у Білій Церкві проводиться ряд спортивних заходів. Найвизначнішими та наймасштабнішими є міжнародний білоцерківський марафон, міжнародний турнір з вільної боротьби серед юніорів на призи нашого земляка, триразового олімпійського чемпіона Олександра Медведя, всеукраїнські турніри з художньої гімнастики. Особливо вражають загальнонаціональні освітні ініціативи, такі як Олімпійський урок, Олімпійське лелеченя та інші програми для шкіл під патронатом Національного олімпійського комітету, до яких щорічно долучаються і білоцерківські школярі. Неодноразово з особистим візитом відвідував Білу Церкву і Сергій Назарович Бубка, президент Національного олімпійського комітету, Герой України. За 25 років діяльності та спортивного успіху Національного олімпійського комітету України відзначив нагородами ряд керівників та установ і організацій, функціонерів за роботу і співпрацю, яку вони роблять для поширення цінностей спорту і духу олімпізму по всій країні.
На порядку денному було чимало питань щодо оптимізації руху транспорту у місті, виплат компенсацій і серед іншого організації робіт капітального характеру. Щоб використання коштів на капітальні ремонти по ремонту будівель, доріг та інших об'єктів, які не підпадають під дію тендеру, було прозорим та об'єктивним, виконавчий комітет прийняв відповідне рішення. Йдеться про кошти спеціального фонду бюджету розвитку. Більше про це розповів заступник міського голови Валерій Гнатюк.
Міським головою прийнято рішення з метою забезпечення ефективного та прозорого використання коштів міського бюджету запровадити такий порядок використання коштів головними розпорядниками. Мова йде про використання коштів бюджету розвитку на капітальні ремонти будівель, споруд, доріг, об'єктів благоустрою і так далі. І так далі. Є питання, коли Ну, виникає питання щодо прозорості використання цих коштів, коли не попадає сума закупівлі під тендерні процедури. Тобто, коли тендер не проводиться. Тому міським головою прийнято таке рішення і пропонується до розгляду на виконавчому комітеті затвердження. А саме, встановити порядок використання коштів спеціального бюджету, бюджету розвитку міського бюджету міста Біла Церква. Перше. Дефектні акти для проведення ремонтних робіт головними розпорядниками коштів складаються комісійно за обов'язковою участі фахівців відділу капітального будівництва Білоцерківської міської ради. Мається на увазі, що це розпорядники коштів, які управління освіти, охорони здоров'я, де немає фахівців-будівельників, для того, щоб залучити туди фахівців, будуть залучатись фахівці відділу капітального будівництва. Друге. Проведення відбору суб'єктів господарювання для розробки проєктно-кошторисної документації проводити гласно, комісійно, за обов'язковою участі фахівців відділу ВКБ. Знову ж таки, спілкуватися з суб'єктами підприємницької діяльності, які займаються розробкою проєктно-кошторисної документації, мають фахівці-будівельники, які розуміються на тому.
Також затвердили склад комісії по обстеженню та внесенню пропозицій по екологічному оздоровленню басейну річки Рось та благоустрою водоохоронних зон у місті Біла Церква. В ході роботи було розглянуто ряд інших питань, з яких було прийняті відповідні рішення. 10 лютого відбулось засідання позачергової сесії Білоцерківської міської ради, основними питаннями якої мав би бути бюджет розвитку, без якого неможливо проводити капітальні ремонти, будівництво у місті тощо. Але депутати перелік об'єктів, які планується збудувати чи відремонтувати за кошти бюджету розвитку, отримали лише перед сесією і не встигли вивчити. Тому розглянули всього три питання – про надання пільг з оплати комунального майна, про розширення штату виконавчих органів влади та виділення 973 тисяч гривень на погашення різниці в тарифі на проїзд тролейбусному управлінню.
Пропонується проект рішення про надання пільг. Перед засіданням сесії відбулася нарада керівників фракцій, тому я дозволю собі озвучити останні пропозиції, які були прийняті на цій нараді. Пропонується, ми розглядаємо з вами проект рішення, який був попередньо знятий, тобто він є у вас всіх на руках. Буду орієнтувати вас саме від нього. Пропонується з того проекту рішення, який розглядався на попередніх сесійних засіданнях, внести наступні зміни. А саме, виключити, відмовити в наданні пільги Білоцерківській спілці багатодітних сімей «Ладушка», це пункт 20, відмовити в наданні пільги Білоцерківській філії Головного управління по місту Києву та Київській області ПАТ «Державний Ощадбанк», це пункт 34, відмовити в наданні пільги Була пропозиція пункт 86 Білоцерківській міській організації партії Наталії Королевської і пункт 87 відмовити в наданні пільги відокремленому підрозділу громадської організації «Громадянський корпус». Крім цього, пропозиція відносно Укрпочти встановити їм пільгу, ту, яку вони просили, до 1 липня 2016 року, з умовою, що до цього часу керівництво нашого тут представництва Укрпошти в Білій Церкві запропонує заходи щодо збільшення соціальної нагрузки на своє підприємство і, можливо, зменшення вартості послуг, які надаються Укрпоштою жителям міста Біла Церква.
Пільгове питання стало спірною темою для депутатів та міського голови. На сесію несподівано для інших винесли такий варіант по пільгам, де саме них позбавляють всього 4 організації: політичну силу Наталії Королевської «Україна вперед», Ощадбанк, спілку багатодітних сімей «Ладушка» та громадську організацію «Громадський корпус». Зрештою, вирішили діяти таким чином. Депутати створюють робочу групу, які перевірять, як працюють усі пільговики і, можливо, позбавлять пільг у майбутньому. Також звучало питання щодо розширення штату на 46 одиниць до 394 осіб. Найбільше на 30 чоловік розшириться штат Центру з надання адміністративних послуг. Він, нагадую, перебирає з квітня на себе повноваження паспортистів міграційної служби тощо і буде діяти за адресою бульвар 50-річчя Перемоги, 75. На його створення планують виділити 150 тисяч гривень на ремонт кімнат та 3 мільйони гривень на оргтехніку. Збільшується і оргвідділ, бо, як пояснили депутатам, вони стали активні, багато ініціатив і нинішні працівники оргвідділу не встигають всіх їх пропозицій опрацьовувати.